Друзі, це вже настав той час, коли я висаджу щеплений свій сорт манго на постійне місце. Все відтягував, відтягував. Сьогодні хороша погода, дощик прийшов. Маємо сьогодні восьме вересня. Значить, дивіться, в цьому році сіянці прийшли в мене частково з відкритою кореневою системою, але були з земелькою. Були в мене такі горщики, високих не було. Я висадив такі горщики. Тому кому відправив, я вже обов'язково тим людям казав, як я робив для того, щоб не пошкодити при висадці земляний ком, бо азиміна не любить. В неї таке мочкувате коріння, і вона страшенно боїться пересадки. Тому дуже ми робимо це ретельно, готуємось до цього. Ось гляньте сюди. Значить, горщик, наше завдання було моє так зробити, щоб, ось бачите, низ рослинки. Бачите, я абсолютно не пошкодив корінці. Земляний ком, ком бачу, що тримається. Значить, далі що я буду робити? Я розрізаю бокову частинку ось таким от чином. О. Ну і це чому пакети краще? Тому що, бачите, оце трохи з цими пластиками штуковинами є морока. А ось дивіться сюди, те, що мені дружина замовила ось такі пакети спеціальні під азіміну. Бачите, вони ще мають такі смужечки, які всередину вогнуті. Це для того, щоб не закручувалось, не закручувалось коріння, коріння. Бо якщо коріння починає закручуватись, тоді рослинка, в принципі, буде страдати, як кажуть фахівці, бо я не перевірив це досконально. Хіба що може на деяких моїх сіянцях, які не пішли в ріст нормально. І на деяких, до речі, з Італії, які я придбав, так рослина і не виросла. Можливо, а можливо там інша якась проблема. Ну зараз не про це. Я тепер буду тільки, он ще раз, ось бачите, довгі пакети, стараюсь до тридцяти сантиметрів робити. Тому що цей корінь, він іде вниз, глибоко вниз. Потім я там прикріплю пару фотографій, покажу, коли я робив, робив пересадку. Що ми робимо зараз? Ми забираємо цю рослинку і йдемо до ями. Ну що, по центру яма у мене заздалегідь зроблена. Значить, закладав перегній, трошечки лісового опаду, але той, що вже під голками, який перегнивший. Можете використовувати трошечки цього підкисленого торфу, якщо є. Ну і вона любить таку дреновану, щоб дренована земля була. І щоб воно легко туди пускало своє коріння. Е, трошки в мене є верхового намулу річкового. Теж, до речі, хороша штука. Значить, що зробив? Бачите, дно зрізав, боковинку я зрізав. Е, міряю.
Так, ось подивіться, бачите? Ну, начебто ок, але можна, в принципі, трошечки, трошечки можна вище. Бо, хоча земля вже тут в мене трошки всілася, ну, ось таким от чином. Ну, ще раз ставимо на місце. Ось так. Чудово. Бачите, рослинка стоїть. Що тепер роблю далі? Можна ближче показати. Там все всередину аж. Бачите? Я нічого не рухаю. Абсолютно. От з усіх боків видно корінці. Десь там трошки і десь там трошки. І тепер просто ось так, щоб її трошки вирівняти. Ось таким чином. З боків підсипаю. Нічого я там не пошкодив. Засипаю, пролю і обов'язково замульчую. Є у мене мульча, можна глянути ось тут. Дивіться. Це перебиті гілочки, які вже трошки полежали там під деревом, але дерево поміняв. Місцями вони в мене залишилися. І як можете бачити, ось поруч стоїть азіміна, висаджена в цьому році. Так само там є знизу перебиті гілочки і солома мульча. Ну і от можна побачити одразу заодно. Ось дивіться, бачите, прима дванадцять шістнадцять. Маємо дев'ятнадцять плодиків в цьому році. Ось тут, будь ласка, ось сюди можна заглянути. Угу. А ось тут уже в сіточці я попідв'язував, тому що вони доволі тяжкі. І прима може дати, ось видно знизу, правда? Знизу ось так там видно. Ну і є все там по колу. Менш з тим. Ось покажу ще пару одразу сіянців. Ви подивіться, який активний ріст. Ну, це був сіянець, я на нього прищепив сортоформу, так звану, ну, людина виростила із насіння і назвала Канада два. Побачимо, коли в тому році було. І ось тут це вісім років, скоріш всього, це вже дев'ятий рік. Підійдіть сюди, от покажу. Ось тут у мене є на цьому сіянці перший раз за оці вісім чи дев'ять років, я не пам'ятаю точно коли висаджував, ну плюс-мінус, але десь приблизно так. Оцей от такий от кластер. Більше плодів на сіянців, на жаль, немає. Ну що ж, в принципі, оце те, що швиденько я хотів вам показати в плані того, в плані висадки. Все, кому потрібно, якісь запитання задавайте, поясню, бо вже трошечки невеличкий досвід є. Всім пока. Обов'язково додаю ентацид метаризин. Це гриб метаризіум, який бореться з личинкою хруща. Так, трошечки ми посипаємо.
Це можна було насипати обов'язково і в ямку. Ну, я трошки прозівав, але не біда. Ми його ось таким чином заповнимо і прикриємо. Головне, друзі, щоб у нас цей гриб тут розвівся і потім ці всі шкідники будуть гинути, тому що він заражає цю личинку, хруща і не тільки, всі ці шкід... різні дротянки, ну, дивлячись для якого, яких цілей, тому що хрущі дротянки, вони ж страшенно шкодять. Ось так. Все, трошечки прикриваємо мульчею, ще зверху додам трошки соломки, щоб був гарний дизайн. Ну і це тепер вже точно буде все. Тільки обов'язково буде в мене чотири кілочки. Зроблю щось подібне, ось як тут, наприклад. І все, все буде досить чудово. До речі, це саджанець цього року. Дуже чудовий приріст. І, і, і ще щось хотів сказати, додати. Е, спанбонд буде чи агротканина, ну, тому що ця рослинка перебувала в парнику. Вона і так в перші роки сонця боїться. Ну, перший рік точно, на другий рік, до речі, не так. Тому що деякі мої рослинки, там попадало на них сонечко, і це другорічні вже, який другий рік. І з ними все ок. Ну, але раджу не експериментувати, зробити, та й воно вам не завадить, тому що коли воно ось закрите ось так, ані коти, ані собаки, бо була в мене ситуація, відправляв, жіночка купила рослинку на щеплених два сорти, і навіть потім на наступний день, там, каже, чуть інфаркт в неї не хватив, бо кіт заліз всередину, іначе й прикривала. І трошечки надломив щеплення. Добре, що все начебто обійшлось. Ну, але менш з тим краще якось все-таки якусь перешкоду придумати. Ну, добре. Нарешті, здається, і все. Все, друзі, встиг. Така ось вийшла пірамідка. Сховалась там моя азімінка сорту манго. Пішов дощик. Отак воно і взиму піде. Закриватиме воно від таких зим, як у нас. А які в нас зими? Згадайте, Київська область. То дощ, то сніг, то мороз, обледеніння. Так що, ну я ось, власне, так всі свої азімінки і захищаю. Пересаджую саджанці. Азімінки отримав дворічні. Як вам корінчик? М? Скільки довжина, уявляєте? Це пакетик тридцять п'ять сантиметрів. Ось він. А от корінчик. Так що садимо у високі пакети.